Я вам нагадаю іншу історію про похвалу. Вона відбулася декілька тижнів тому під час інтерв'ю у Маші Єфросиніної з Анітою Соловій. Інфлюенсерка, блогерка, там якась там, ну, коротше, інфобарига. І от під час інтерв'ю відбувся такий момент. Я хочу вам показати, можливо, ви не бачили, цей момент був просто феєричним. І цей момент показує, як, коли у тебе з головою бобо, краще йти на конкурс Mrs. Ukraine International і там тебе похвалять, а не їбати голову своїм підлеглим.
Як там кадр? Все. Забирай. Боже, як вам повезло зі мною, дякую.
Вона сказала, як вам повезло з нею?
Да.
Ви навчилися вже реагувати на це?
Я раніше заставляла їх музику включати, коли я в офіс заходила, щоб вони всі раділи, тому що я прийшла на роботу. Ну це ж свято. Я так.
Хвалить регулярно, ми навіть ботик колись робили, який Анітосіка хвалить.
Оці от штучку, яку ми будемо розповідати, я зробила так, щоб він хвалив кожного дня.
Я раніше змушувала своїх підлеглих радіти тому, що я приходжу на роботу. І ця жінка претендує на те, що вона інфогуриня, яка вміє там почистити чакри і так далі. Слухайте, Аніта, у мене є для вас рецепт. Ви можете піти на конкурс Mrs. Ukraine International і ходити от такими дефіле. Я, як, власне, і конкурс краси, про який я вам розповідала, така справедлива Рагулівна, що всім даю приз Рагуля, чи не Рагуля, чи когось іншого. Власне, як це відбулося на конкурсі Mrs. Ukraine International.
Кожна конкурсантка отримала свій почесний титул та подарунки від партнерів.
Кожна конкурсантка отримала свій почесний титул. Але я також хочу нагадати вам, що насправді все це не має значення. Не має значення, бо кожна жінка має.
Кожна жінка від народження, вона має свою корону з честі, з гідності, з доброти, з любові. І потрібно її гордо носити і, не дай Боже, нікому не дозволяти її знімати.
Це ви тільки що побачили переможницю, яка наступного року буде віддавати свою корону наступній переможниці. Будемо слідкувати за конкурсами краси, бо це прекрасно, що вони у нас є.
SWB audio capture, not registered.
І не забуваємо, що краще сходити на конкурс краси, ніж змушувати своїх підлеглих радіти під музику тому, що ти приходиш в офіс.
Ви навчилися вже реагувати на це?
Це наша стандартна комунікація.
Я раніше заставляла їх музику включати, коли я в офіс заходила, щоб вони всі раділи, тому що я прийшла на роботу. Ну це ж свято. Я не так.
А ще хвалить регулярно, ми навіть ботик колись робили, який Анітосіка хвалить.
<laughs> Оці от штучку, яку ми будемо розповідати, я зробила так, щоб він хвалив кожного дня.
Ага, ну розкажіть, ви Наполеон, да? Ой. І як воно там на Корсиці? Розкажіть, да.